Я знайшов дещо неймовірне. В цій коробці знаходиться 3D принтер. І судячи по розміру цієї коробки, 3D принтер тут дуже і дуже маленький. Китайське диво! Найдешевший і найменший 3D принтер, який я коли-небудь тримав в руках, навіть в запакованому вигляді. І важить це все близько кілограму. <laughs> Я не знаю, на що він здатен, але мені дуже цікаво подивитися. Коробка ось просто ось так розкрита, нічого особливо запакованого не було. Зображення цього принтера і одразу ж, дивіться, є функції. Функція у нас така: Precision Printing, що б воно не означало, але воно є. Mute Print, безшумний друк. Дуже цікаво. Я думаю, що тут взагалі нема моторів, тому він не буде безшумний, не знаю. Operation is simple, тобто легке керування, і Humanized Design. <laughs> Гуманоїди зробили дизайн цього принтера. Окей, дуже цікаво, добре. Рухаємося і погнали. <laughs> Найнеочікуваніша розпаковка для мене. Погнали. О, так. Боже, яке тут все красиво. І китайське. Хо-хо-хо. Дуже китайське. Якщо тут пильніше подивитися, ось тут написано: "Підпишись на канал КУБАСТіК 3D". Тут у нас дуже багато цікавого контенту про 3D-друк. Тож, друзі, виконуйте, підписуйтесь на цей канал, бо <laughs> такого контенту навряд десь ще побачиш. Мануал у нас є, і ви знаєте, купа пенопласту, невеличкий шматочок пластику, якого я не знаю, на що може вистачити. І далі у нас запакований сам 3D принтер, плюс деякі аксесуари, які теж виглядають, <laughs> ну дуже, дуже дешево. <laughs> І смішно. Окей. Це що, частина корпусу? Прикольно. Не бачив пінопласту в коробках вже років 10. Тут у нас все запаковано в нього. Я так розумію, ось це тримач для катушки. Ну, а ось сам принтер. Ну, ви знаєте, це саме те, що я і розраховував тут побачити. Окрім всього, тут ще і дріт, і це, здається, називається USB Type B, або дріт, який ніхто ніколи не використовує. Здається, таким звичайні принтери під'єднуються до комп'ютера. Ну, під'єднувались років 20 назад. Боже, це все дуже погано. Давайте позбавимося цієї бридкої коробочки і подивимося, що у нас тут ще. У нас є дві опції. Ось це все збирати інтуїтивно, або звернутися до інструкції. Ну, за кого я себе маю. Звичайно, будемо збирати інтуїтивно. Виглядає це дуже іграшково, але з висоти мого 3D-друкарського досвіду, якщо ви дозволите мені так сказати, я бачу, що тут, в принципі, є абсолютно всі необхідні атрибути, щоб цей 3D принтер був 3D-принтером. Детальніше подивимося на всі його рухливі механічні та електронні компоненти пізніше, але зараз хочу його зібрати. Бо що? Бо мені цікаво, чи він взагалі зможе щось надрукувати. Цей принтер коштував мені 86 баксів з безкоштовною доставкою з Китаю. <laughs> Я не знаю, <laughs> що він буде друкувати, але спробуємо це зробити. Я точно розумію, що Ось ця ерунда, у неї тут єдине місце, де вона може стояти, це ось тут. Питання залишається в тому, лише яким боком її треба ставити. Цим чи зворотнім. Мені здається, що ну, хай буде цим. Просто 3D принтер, він має малювати такі три площини руху. Буде рухатися ось ця друкуюча голова по осі X, за вісь Y у нас відповідає стіл, який буде рухатися туди і назад, і за вісь Z у нас буде відповідати ось це. Ця модель 3D принтера дуже сильно нагадує прості дешеві моделі по типу там Prusa Mini або A1 Mini, Ender 2 і взагалі будь-які однорукі принтери. Це найдешевша і найпростіша конструкція. Але давайте спробуємо її зробити більш жорсткішою. Да? Надо ж нам це все поєднати. Для початку зафіксуємо гвинтами цю вісь. Ніфіга собі, навіть один додатковий гвинт поклали. Це вам нічого так по-серйозному. Ну, я вам скажу так, досить хитко. Не знаю, чи буде цього достатньо для нормального 3D-друку, але тим не менш, ну, що маємо, те маємо. О боже, це виглядає настільки по-дитячому і настільки цікаво, <laughs> просто гляньте на нього. Він поміщається в мене на долоньках, наскільки маленька зона друку, наскільки він взагалі сам по собі невеличкий і нібито іграшковий. Я відчуваю себе дитиною, якій зробили на Новий рік подарунок. Да, таке на подарунок, звичайно, не те, щоб я хотів отримати, але мені <laughs> дуже цікаво. Взагалі, в цей сезон подарунків зараз дуже важливо обрати якомога більше подарунків за якомога меншу ціну. Тому заходимо на є-каталог і вбиваємо будь-що, що вам необхідно. Мені, наприклад, давно пора оновити мікрофон для зйомки. В пошуку вбиваємо DJI Mic і бачимо варіанти. Нова версія Mic Mini зараз майже недоступна в магазинах, бо вона абсолютно нова, але можна подивитися мікрофони цього виробника інші версії і порівняти ціни в різних магазинах. Але поки що я не поспішатиму купляти новий мікрофон, а просто додам його у свій віш-ліст, бо є-каталог розігрує товарів на 40 тисяч гривень з вашого віш-ліста. Тобто не аби яку там техніку, а те, що вам дійсно необхідно. Умови конкурсу дуже прості. Зареєструйтесь на є-каталог за своєю реальною імейл-адресою. Це необхідно, щоб у разі перемоги з вами змогли зв'язатися. Далі просто залиште відгук на будь-який товар, яким ви користуєтеся. Я, наприклад, залишу відгук на свій мікрофон Sennheiser, який відслужив мені більше 8 років. Неважливо, яким буде ваш відгук, позитивним або негативним, головне, щоб він був розгорнутий і правдивий. До відгуку обов'язково прикріпляйте фото. Но в своєму аккаунті створюйте публічний віш-ліст з товарами на суму до 40 тисяч гривень. Чим більше відгуків, тим більше шансів. Обов'язково читайте детальні умови конкурсу в описі під цим відео і бажаю вам успіху. Окей, ну а поки що розбираємося з принтером.
<laughs> І чисто теоретично його залишилось тільки підключити. Тут у нас вже є поєднані піни, в цьому кабель-каналі щось вже знаходиться. Ось у нас щось поєднано, скоріше за все, це мотор. А ще я бачу ось тут два непоєднаних піна. Один з них це концевік. Так. Він буде відповідати за край руху, для того, щоб коли принтер буде спускатися вниз, він буде розуміти, що далі цієї точки їхати не треба. Ну, а з цього боку у нас залишається під'єднати ще один мотор. Ось так. Все дуже грубо, все дуже дешево, але, тим не менш, скоріше за все, це має працювати. Дивимося далі, що у нас є. У нас тут ще була ось така пластинка, вона мені взагалі не подобається, але єдине її предназначення, яке я бачу, це помістити ось сюди, на неї повісити тримач для філаменту. Щось типу тут у нас має висіти катушка пластику. Виглядає так собі, <laughs> тим паче, що завантажується пластик згори, я не знаю, як він буде подаватися аж сюди, але, ну, тим не менш, спробуємо. А тепер про органи керування і про сам принтер. Так, у мене тут немає дисплея. Я звик до того, що дисплей є на будь-якому принтері, <laughs> але тут його немає. Але що є? У нас є кілька портів, а саме порт для живлення, порт для USB Type B, порт для microSD. Що? Тут на тумблері просто у нас загрузка та вигрузка філаменту, <laughs> дуже цікаво. Домашня кнопка одна. І я ще бачив ось тут кнопки від 1 до 4. Не знаю, що це означає, але вони тут присутні. Також є кнопка, схоже, щось на play. Слухайте, непогано, <laughs> реально цікаво. В комплекті у мене є флешка і у мене є дріт живлення з блоком на 30 Вт. Це, мабуть, один з найекономніших принтерів, <laughs> який мені попадався. Хочу включити. Хочу дуже сильно включити, але дуже страшно. Включили. Є індикація. Чую звуки. Щось запрацювало. Ну, скоріше все, охолодження. Добре. Що мені далі треба робити? <laughs> Чисто теоретично. Екрану немає, <laughs> я не знаю. Спробуємо його порухати, натиснувши на кнопку додому. Можливо, він відправиться зараз додому. Зробимо це. І так, він живий, дивіться! Рухається стіл. Ну все, він приїхав до кінця і більше не в змозі рухатись. Опускається ось ця вісь. <laughs> Просто подивіться, наскільки він повільний. Але це так класно. Зараз він чисто теоретично кудись натисне сюди на концевик і перестане рухатися.
О, все? Він вдома? Ну, знаєте, цей принтер дуже легко підняти і показати вам його деталі. Ось, наприклад, тут ви можете побачити його екструдер. Дві шестерні, одна з них подающа, яка доєднана до мотору. І між ними невеличка ось така пружинка, яка і стягує шестерні між собою. Між ними буде затискатися пластик і подаватися вперед. Там всередині я бачу навіть PTFE трубку, вона стерчить ззовні і рухається аж до самого низу. Ой, я щось натиснув! Я натиснув якусь кнопку тут. Він поїхав. А що це натиснув? Я натиснув на кнопку 2 чи на кнопку 1? Я не знаю. Отож, він живий. Що з ним робити далі, я гадки не маю. Спробуємо його порівняти з будь-яким сучасним 3D принтером. У нього є, в принципі, всі елементи механіки. За мотори у нас відповідають дуже маленькі, ну, майже іграшкові такі електроприводи, які знаходяться один під столом, один, скоріше все, всередині екструдера. Також має бути тут один і тут один. Ну, теоретично, я їх не бачу, але я впевнений, що вони, ну, дуже маленькі. А ні, ось, один бачу, прямо звідси. Ну, а рухаються всі ті три вісі за ось цими мініатюрними валами. Я думаю, тут скільки? 5 мм діаметр. І це навіть не вал, це просто трубка. Вона ніби порожня всередині. Це, в принципі, працює, але це не дуже надійно. Бачите, дуже все хитке і в особливості стіл, він прям люфтить. Мені це не дуже подобається. Але, тим не менш, у нас формулюються три вісі. Одразу кажу, стіл у нас не підігрівається. В звичайному 3D принтері стіл, верніше, ось ця друкована платформа, вона має підігріватися для того, щоб краще приліпав до неї матеріал. Але тут принтер позбавлений цієї функції, і я точно впевнений, що тут немає нічого. Автоматичної калібровки, тут немає датчику філаменту, взагалі будь-якого датчику, окрім ось цього кінцевіка, який натискається просто елементом корпусу, і принтер перестає рухатися. Ну а всередині супер банальна і супер проста якась історія. Цікаво, що більшість частин його корпусу зроблена з орг такого скла, навіть платформа. Окей, треба з чогось починати. Для початку зрозуміємо, як їм керувати. Кнопка додому, ось ця, натискаємо, і принтер відправляється в домашню точку. Все, оце його домашня точка. Добре, хай буде. Окей, за що у нас відповідає кнопка 1? Натиснули, підняли, щось воно рухає. Можливо, це початок друку моделі, але пластику всередині немає. Ну, це кнопка 1, кнопка 2. Трошки знову поїздило, але тепер в інший бік. А, це кнопки для калібрування по чотирьом точкам столу. Оце ж треба було так це реалізувати.
<laughs> Оці чотири кнопки відповідають за чотири позиції сопла над столом, і всі вони чотири мають бути відкалібровані за рахунок ось цих прижимних механізмів. Кручачи його, ми стискаємо або навпаки розтискаємо пружину, і тоді цей край столу піднімається або опускається. Відповідно, треба пройтися по кожному з чотирьох для того, щоб правильно відкалібрувати висоту сопла над столом, а вона має бути 0,1 мм, 0,15 мм. Ну давайте вже тоді спробуємо відкалібрувати цей стіл. До речі, про стіл. У нас тут є магнітна поверхня, яка, як і в звичайних дорослих принтерах, присутня. Просто магнітна така ліпучка і ось такий елементик, який дуже схожий на... Як він називається? Може, це так давно було, мікробаза чи щось таке, необаза. Це покриття для столу 3D принтера, до якого все краще прилипає. Але тут немає ні покриття пей, ні текстурованої пластини, але є покритий міні-міні отворами ось такий магнітний лист. Звичайно, пластик не примагнітиться до цього столу, але хоч щось прилипнути має. Тим паче, якщо пластик буде гарячим. Сам стіл без нагрівача. А як мені, я вибачаюсь, загрузити пластик сюди? У мене ще є ось тут тумблер. Посередині позиція, є позиція Feed і Retract. Давайте спробуємо позицію Retract зробити. Що він зробить? Retract і Play. Може так? Ні. Давайте позицію Feed виберемо. Знову блимає кнопочка, натиснемо на неї. Нічого не змінюється. Рухається екструдер, там всередині видно. Рухаються шестерні. Тобто це умовна подача пластику. Якщо ми по центру поставимо цей тумблер, у нас перестають рухатися мотори і, відповідно, retract – це ми будемо повертати пластик з сопла. Але він все одно його подає, а не повертає. Рухається, і тут дує вентилятор. Ось цей. І він охолоджує одночасно і нагрівальний елемент, і зону під соплом. За рахунок ось там невеличкий є такий спойлер, <laughs> як це назвати. Просто крізь нього проходить повітря вниз. Окей, добре, ну давайте вже тоді пробувати. Будемо заряджати філамент, але не цей. Давайте серйозний візьмемо. У мене є якраз філамент для цих розмірів. Ну, якось так. І тепер згори у нас є фітінг, куди ми можемо просунути філамент. Далі ми обираємо режим Feed і натискаємо на кнопку вперед. Екструдер має почати рух. Я сподіваюся, він це зробить. Давай. Вперед. Ні, не хоче. Можливо, він буде грітися зараз. О, господи, <laughs> воно все таке живе. Принтер зараз має нагрітися, я так розумію, і пропустити крізь себе пластик. Я сподіваюся, що це вийде. Пішов! Пішов! <laughs> Ха-ха!
Це працює! Тобто він гріється зараз. Я навіть не можу зрозуміти, що він гріється, індикації немає. Добре, поки що вимкнемо подачу філаменту. Я бачу, що какашку він видавив. Ніфіга воно не приліпає. <laughs> Ну ладно. Окей, пластик воно вичавлює, і це вже добре. Давайте, може, спробуємо відкалібрувати цей принтер. Як в старі добрі часи, за допомогою чотирьох точок на столі і листка паперу. Натискаємо на точку 1, і принтер їде в першу точку. Ось тут мені і знадобиться інструкція. Товщина паперу у нас приблизно 0,1 мм. І зараз на першій точці зупиниться у нас сопло, і ми маємо помістити між соплом та столом лист паперу. Тепер ми крутимо один з ось цих рычажків, в даному випадку ближній до мене. До тих пір ми будемо крутити, поки стіл не підніметься до такої висоти, щоб сопло ледве торкнулося паперу. Окей, бачите? Тепер цього достатньо. Рухаємося на другу точку. Таку маніпуляцію треба повторювати кілька разів по колу. Ідеальна поверхня. Ну, тепер, я думаю, без мануала мені точно не обійтися, бо я не знаю, що як робити. Ну, чисто теоретично ми готові до друку, <laughs> але я трошки переживаю. Все, що необхідно зробити, це взяти флешку. На 4 гігабайта. Нічого собі, оце китайці не пожлобилися. Загадка в тому, яким боком її вставляти сюди. Вставили флешку. Я сподіваюся, що там щось всередині відбудеться, коли я натисну Play. Індикація свідчить, мабуть, про те, що йде якийсь процес. Можливо, він зчитує з флешки файл, я не знаю, ну, мабуть, треба трошки почекати. І я дуже сподіваюся, що на флешці був якийсь файл, інакше він просто не запуститься. Ніякої індикації, ніфіга взагалі. Ну давай. Кнопка додому не працює. Не працює жодна з цих кнопок, коли флешка всередині. Рухається! Зараз щось буде! <laughs> Невже? Боже, якщо він зараз надрукує, <laughs> я буду, ну, не здивований, бо це ж все-таки 3D принтер, але я буду щасливий. Пішов пластик, я бачу його. І пішла лінія! Він друкує! <laughs> Клас! І я не знаю, що він друкує. Добре, ну почекаємо і подивимося тоді. І засічемо час. Мені цікаво, за скільки він впорається з цією 3D-моделлю. Будемо вважати, що зараз почався друк. Фу, слухайте, я поки що, ну, максимально задоволений. <laughs> Цей принтер мені подарував уже більше емоцій, ніж будь-який сучасний і серйозний дорослий принтак. І мені дуже цікаво подивитися, по-перше, чи додрукує він до кінця, по-друге, наскільки швидко це станеться, по-третє, наскільки якісно він це зробить, по-четверте, спробувати нарізати власну свою модельку, тобто взяти модель з інтернету, наслайсити її, щоб вона була досить така складна, і подивимося, чи зможе цей принтер друкувати за моїми командами, за моїми вказівками, а не просто робити те, що записано на флешці. Я зараз, ну, чесно, думками десь в В 2019-му, <laughs> тоді, коли я тільки захопився 3D-друком, тоді всі 3D принтери друкували не швидше за цей. Хоча й виглядали набагато складніше. Цей принтер теоретично може працювати від павербанка. <laughs> 30 Вт. Перший 3D-друк добіг кінця. І це була випадкова моделька. Я не знав, що буде надруковано, але надрукувалася ось така ракета. Виглядає як мій перший 3D-друк років 5 назад. <laughs> Ха-ха, клас! Я задоволений! Друк зайняв 32 хвилини 18 секунд, що в принципі не так вже і багато для такої модельки. А що воно <laughs> рухається? Все, заспокойся. Ну, друзі, давайте подивимося тепер на якість, <laughs> з якою надрукувалася перша модель. Я, якщо чесно, взагалі здивований, що хоч щось надрукувалося. Ще й на холодному столі, ще й на принтері за 80 баксів. Ну, коротше, це виглядає ось так. Щоб компенсувати погане прилипання до столу, принтер надрукував ось таку підкладку під перший шар, і далі вже на ній він друкував модель. Модель надрукувалася у нас без заповнення в два периметри, і виглядає вона ось таким чином. Ну, я б не сказав, що воно ідеально прям надруковано, але come on, судячи з того, з чого складається цей принтер, це взагалі виглядає ідеально. Супер! Так, тут немає ніяких складних нависань, тут немає ніяких складних форм, але тим не менш, ось така моделька у нас вийшла за 32 хвилини, 5 з яких зайняла друк ось цієї підкладки. Ну а тепер мені дуже і дуже цікаво надрукувати тут щось своє. Я не впевнений, що цей принтер є в налаштуваннях звичайних програм для 3D-друку, тому доведеться це створювати самому. Зараз будемо знову практикуватися в програмуванні. На комплектній флешці досить багато інструкцій і досить багато додаткових файлів, які нам допомагають зрозуміти, як користуватися цим принтером. А також тут є різні фотографії компонентів принтера, які ми не можемо бачити зовні, але тут вони в досить хорошій якості сфоткані, і ми можемо зрозуміти, як виглядають, наприклад, сопло, екструдер, нагрівальний стіл і так далі. Також тут у нас є купа папочок, які називаються Online Printing Data, тобто теоретично ми можемо передавати от сюди і файли. Не буду ризикувати, але я бачу Slicer Software for Mac, наприклад. Ну ось давайте виберемо Куру, і можна встановити слайсер Кура і встановити профіль цього принтера на цей слайсер. І, в принципі, нарізати без проблем будь-яку модель за допомогою нього. І тут є, звичайно, що відеогайд, як це робити.
Щоб надрукувати власну модель, мені довелося досить багато маніпуляцій зробити в комп'ютері. Тобто на флешці у нас був слайсер, який дуже сильно застарілий, це версія 2011 року, вона не встановлювалась на сучасну техніку. Ми перепробували все і виявилось, що найкраще буде створити в слайсері Cura свій пресет під принтер. Я створив плюс-мінус, наскільки дозволяє мій досвід, пресет під цей принтер, і зараз спробуємо надрукувати ось таку модельку. Це дуже маленька, невеличка моделька, але вона дуже необхідна. Ця модель необхідна для того, щоб тримати ось цей кусочок дроту. Я вам казав, що мені треба оновити мікрофон. Ось тут, бачите, у мене перемотано все ізострічкою, і щоб цього не робити, хочу надрукувати модель, яка буде підтримувати дріт. Вона, по-перше, корисна, по-друге, невелика, що влізе на цей принтер, ну а по-третє, досить складна. І цікаво буде подивитися, чи впорається цей принтер. Візьмемо флешку з нього і запишемо G-код. Може, мені, щоб дістати флешку, мені треба весь принтер піднімати. І запишемо G-код на цю флешку. Виявилося, що цей принтер здатний по кнопці «Пуск» друкувати тільки останній G-код, який записаний на флешці. І ось останній 7-хвилинний G-код цієї моделі зараз на цій флешці. Я спробую це зробити. Вставляємо флешку сюди. Тепер нам потрібен пластик, бо попередній я вийняв з горем пополам. Філамент затягується, як тільки він покажеться знизу, можна вважати, що філамент замінено, і можна натискати на кнопку «Друк». Я дуже <laughs> переживаю зараз, ну, за кадром пройшло близько 2 годин того, що ми намагалися це зробити, і якщо це не вийде, доведеться забирати принтер додому і ковирятися з ними цілі вихідні, а мені цього не дуже хочеться. Тим не менш, ми знаємо, що принтер працює, і пластик уже поповз. І натискаємо на кнопку Play. Чисто теоретично має запуститися останній G-код, і я сподіваюся, що все буде вдало. О, він живий! Супер! Боже, це мій перший G-код. Я взагалі міг промазати з багатьма показниками. Я вказав стандартне налаштування швидкості, стандартне налаштування температури для пластику і взагалі не заморочувався над цим. Тож я впевнений, якщо більш відповідально підійти до цього, то можна нарізати і загалом досить непогані, швидкі моделі. Ну і подивимося зараз, чи вийде надрукувати. Так, він друкує мій G-код! Він це робить! Да, тільки збилась калібровка столу, і він занадто низько до столу друкує. Ну, я думаю, це не проблема. Модель дійсно досить складна, невеличка площа самого друку, плюс така спіралька, там потрібне досить серйозне охолодження, і я не впевнений, що цей принтер його може собі дозволити, тим не менш подивимося, як це буде виглядати. Дуже цікаво подивитись на готовий результат. Знову ж таки, я вирішив використати підложку, і зараз він друкує саме її. І вже на цій підложці буде друкуватися модель, тому що я просто не впевнений, що вона Прилипне до самої поверхності столу. Плюс ви бачите, тут дуже нестабільне налаштування і калібровка друку, бо будь-який мікрорух, навіть коли я дістаю або заправляю філамент, може змінити положення екструдера. І тоді він просто-напросто врізається в стол або навпаки піднімається занадто високо. Як експеримент, це виходить дуже цікаво. Я задоволений і ще раз повторюся, цей принтер подарував мені більше емоцій, ніж будь-який дорослий принтер, який я в останній час використовую. Це щось новеньке. І я здивований, що просто принтер, це ж можна назвати принтером, на платі від Тетріса, зроблений з гімна і палок, друкує! Він друкує нависання! Це прям експериментально складна 3D-модель для пересічного 3D принтера, а вже для цього так тим паче, але він порається з нею. <laughs> Хочеться хоч так додати йому охолодження. Ну дивіться, в принципі, щось схоже на готову модель буде. Ну що, друк завершено. Перший мій нарізаний G-код. Реально складна модель, реально функціонуюча і показова. Спробуємо відірвати його від столу. Приклеїлось воно прям занадто. Я пам'ятав, що воно вдрукувалося прям всередину, бо дуже низько до столу було зроблено. Але тим не менш, дивіться, залишилися ось ці піпки і трошки понівечилася платформа. Ну, я сподіваюся, що це не повпливає на наступні друки. І я думаю, що стіл тут дійсно, ну, досить поганенький. Це великий мінус, і треба калібрувати його чи не перед кожним друком. Ну, а ось сама моделька. Ось так це виглядає. Відірвемо давайте підложку. Модель, яка гнучка, тобто функціонал її виконується, і нависання більше ніж 45 градусів з величезним шаром в 0,3 мм, як ви бачите, надрукувався. Так, є нечіткі лінії, провисання, але тим не менш, це принтер, бляха, за 80 баксів. Давайте спробуємо використати тепер цю модель. Я планував її поставити ось сюди, щоб дріт не загинався. І теоретично воно має бути ось так. І крутим. Ну і тепер дріт саме в цій точці буде гнутися трошки менше. Сподіваюсь, це мені допоможе. <laughs> Що ж, друзі, 3D принтер найменшого розміру з зоною друку 10 на 10 на 10 сантиметрів, який важить загалом разом з катушкою пластика близько кілограма, який не має екрану, не має жодних калібровочних механізмів і не має органів керування, здатен друкувати. І мені дуже цікаво, наскільки якісний 3D-друк я зможу з нього ще вичавити. І я обіцяю вам, що це не останнє відео з ним на цьому каналі. Тож, якщо вам хочеться його побачити або подивитися інші відео про 3D-друк, обов'язково підписуйтесь на канал КУБАСТіК 3D. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, і мій новий <laughs> найменший 3D принтер. Побачимось, па-па.